На дому та по юстиції Лукашенко звернувся до Зеленського, щоб той погодився на всі умови Путіна та закінчив по смерті з Україною, ймовірно. А далі ми помнимо виступ Піскова із заявою. Це все воно одним ланцюжком. Ось, будь ласка, Пєсков, який виступив із заявою, що Росія змінює курс, воюватиме безкінечно. План масової мобілізації, створити каральні отряди СМЕРШі по пажу мечів, ввести трудову повинність та зменшити зарплати. Так, Пєсков у своїй заяві саме про це і говорив. Тож Росія взяла курс на повну мілітаризацію. По імператору. Путінський режим та Росія завжди трималися на великих грошах, яких зараз по п'ятірці пентаклів немає. Тому виникає конфлікт інтересів, справи погані, скалічена економіка, ми бачимо по п'ятірці пентаклів. Як, ну, королева мечів, як вони викручуватимуться, виходити зі становища, будемо бачити. Але потрібно сказати, що зовнішні прояви агонії можуть бути надзвичайно важкими та жахливими для оточуючих. Як довго триватиме ця агонія та її наслідки, будемо не лише спостерігати, а й відчувати на собі. Ось королева жезлів Україна, багатостраждальна. І жертви, і підлість, ось обстріли по вісімці, все, що ця жахлива Російська Федерація накопичила, все відчуватимемо на собі, і не лише Україна. Бачимо і, мабуть, країни Європи. Її кінець буде жахливий для всіх.